Всім привіт! Сьогодні робимо станок для намотування паперу на окопні свічки. Ну, це побачив по телевізору, зробив, що вийшло. Ну, принцип простий. О. Раз і пішов. Ну, крутим як м'ясорубкою. А робиться, ну, в принципі, що було? Півдюймова трубка, катанка на 14. Ну, тут пластину для ручки знайшов. Ось воно. Трубочка. В катанці робиться прорізь. Вставив. З цієї сторони зафіксував шайбою, щоб воно не втікало назад. І от ручку вже зробив. Варимо ручку. Все дуже просто, дешево і робиться з підручних матеріалів, ті, що є вдома. Все. Слава Україні!